Я повністю підтримую те, що сказав Лельо, дуже мудрі слова. І я пригадую останній день в минулому році, коли ми взнали цю страшну інформацію, що був збитий літак над Україною. І тоді на сцену вийшов Чарльз Ллойд, виконав свій реквієм, і народ почав плакати. І ця картинка пішла на весь світ. Я думаю, що агресор хотів би, щоб картинка з України йшла, що перелякані люди страшні сидять в підвалах, їм боляче, кром стріляють, і щоб були російські виконавці, які будуть нам нав'язувати свої думки і так далі. А що бачить світ? Він бачить Марсалеса, Касандру, Ліді Бріджвотер, Лакі Петерсона. Він бачить зірок. Я коли говорю своїм колегам з європейських міст, що в нас приїжджають такі зірки, чи приїжджають політики найвищого рівня, вони не вірять, тому що тих зірок в такій великій кількості разом можна побачити, ну хіба що в Нью-Йорку. В Москві цього немає, друзі мої. Це наскільки треба любити місто, щоби, власне, у Львові зробити таке велике свято для всіх шанувальників світу. Тому що це бачить світ сьогодні. І мені приємно, що, власне, наш джазовий фестиваль війшов вже в світовий каталог. П'ять років ми чекали. І вже в світі люди знають, що можна приїхати до нас і відчути то, що і так далі. Яке резюме? Безперечно, що фестиваль буде. Безперечно, напевно, що хтось буде пробувати створювати проблеми. То є життя. Але я думаю, що ми всі об'єднаємося, і ми ворогам Львова не дамо можливості зробити нам біду. Тому що в самі складні моменти ми завжди об'єднувалися. І тих людей, які мають інші думки, ми будемо дебатувати, ми будемо цивілізовано спілкуватися. Я дякую за розуміння Організаторів ситуації, що дійсно прийняли рішення безпрецедентне. Тобто знизити рекламу до нуля. Це дуже мудре рішення в цей час. Тому що та яка зараз реклама, вибачте. Зараз, якщо мало хто розуміє взагалі, що там ринок реклами впав в чотири, п'ять, шість разів. Просто насправді це громадянська позиція, глибоко громадянська позиція всупереч всім організувати дію, коли люди світу, яких знає світ, борці за волю, за справедливість, приїдуть до Львова і разом з нами скажуть «Слава Україні!». Оце є оцей кулак, який агресорам в горло, щоб подавилися. Слава Україні!